Наталія Шевель. Тільки ти. Тільки ти і ніхто інший. Спрагло шепотіли вуста, чекаючи палких поцілунків. Так хотілося тепла і ніжності, як же вона його кохає. Тоді здавалося, що ніхто і ніщо не може стати на заваді їхньому щастю. Тепер Докія ледве стримує сльози. Як так сталося, що її з Іваном розлучили найближчі люди? Коли хлопець заікнувся батькам дівчини про одруження, ті категорично були проти. Бо старша дочка ще не вийшла заміж, сказали, що та якраз на виданні, а от молодша донька може й зачекати. Після тієї розмови хлопець став мовчазним, навіть почав уникати Докійку. Дівчина кілька разів хотіла з ним поговорити, повідомити, що, певно, вона при надії. Молода ще й вісімнадцяти немає, а от Варці вже за двадцять. Ось чому так батьки турбуються. Та й кавалера путнього до неї не траплялося. Якась вона норовлива, гордовита, Докія не раз помічала, як сестра заздрісно дивилася на Івана, як випитувала у неї про їхні почуття, а вона, дурненька, і розповідала їй. Рідна кровинка все-таки, то які можуть бути таємниці? Докійка повна протилежність сестрі, відкрита, щира, ніжна, можливо, саме через це й жорстоко поплатилася. Одного дня сусідська дівчина сказала, що бачила разом Варку з Іваном. Ще й показала, куди ті пішли. Докія побігла, адже добре знала те узлісся. Раптом спинилася, побачивши радісну Варку в обіймах Івана. Добре, що вони такі захоплені, її не помітили. Дерева потроху починали скидати листя, осінь повноправно вступала в свої права. Осінь – пора весіль, думала зраджена дівчина, та тільки не її. Як і листочки з дерева, розліталися її почуття. Ота свята любов до батька, матері, сестри Івана змінювалася гнівом і розпачем. Несподівано її зрадили найдорожчі люди. Батьки просили Івана одружитися з Варварою, бо та має першою вийти заміж. Ні вродою, ні вдачею вона не вдалася, і хлопці обходили її. От тільки говірлива була і в цьому так нагадувала зрілу молодицю.
І в кого тільки вона така вдалася? За Докійку не хвилювалися, красуня, ніжна, доброзичлива, не по роках мудра. Бачили, що від хлопців немає їй проходу. Але вона вибрала Івана, який був старшим за неї майже на п'ять років. Ох, батьки, батьки, що ви наробили? Одній дочці щастя долі бажаєте, а іншій життя губите, стиха говорила Докійка, розбили наше кохання. Певно, не могли батьки зрозуміти, що між тими, хто насправді кохає, можуть бути не лише поцілунки й обійми, а й справжнє кохання. Мовчала Докія, тільки спостерігала, що буде далі. Ніхто й словом не обмовився, ніби вона чужа була в хаті. Так минув місяць. А одного вечора, після того, як родина повечеряла, батько сказав, що післязавтра прийдуть Варку сватати. Докія нічого не питала, і так було зрозуміло, хто прийде. Дівчина, можливо, могла б і зашкодити сватанню, повідомивши рідним про дитину, яку чекає від Івана, але нічого не захотіла змінювати, бачачи, як віддалився від неї парубок. Вона і йому не повідомила, бо не мала змоги, адже коханий уникав її. Нічого, заспокоювала себе дівчина. Скоро всі про все дізнаються, всьому свій час. Їй навіть не було соромно, що народить позашлюбну дитину. Хай буде соромно тим, хто розлучив мене з коханим, позбавив дитини батька, розмірковувала на самоті. А насправді їй було так гірко й самотньо. Вирішила, нехай сватає. І вона буде вдома, покаже, що їй все одно, з ким він одружується. Тож недільного дня на сватанні Докія поводилася напрочуд мудро. Іван аж ніяковів, весь час відводячи очі. Згодом і весілля відгуляли, забрав наречений Варку жити до своїх батьків. Докійка полегшено зітхнула, що хоч не бачитиме їх. Хлопці до неї залицялися, а вона майже нікуди не виходила. Хотіла побути наодинці, знаходила собі якесь заняття, то вишиває, то пряде, та такі гарні візерунки створює, що очей не відвести. Батько й мати лише хвалять свою юну рукодільницю, а Докійка лише усміхається. Ніхто до неї в хаті й не придивляється особливо. Вечори довгі, рано в хаті стає темно. Працює, то й хай працює. А дівчина, треба сказати, сильна духом була, трималася, як могла. Якось мати все ж помітила, наробила галасу, то тоді вже Докія не стрималася і виказала батькам все, що було на думці, що таїла в собі скільки часу. Згодом народила сина, ще Іванком назвала.
У селі чутки швидко розходяться, та й люди знали, що тоді Докія зустрічалася з Іваном. Чоловік аж розгубився. І Варя вже при надії, і в Докії дійсно його дитина, бо ж помітили, що на нього хлопчик схожий. І як так роздивилися, тільки й думав. Батьки дівчат були в розпачі, постійно гризлися, звинувачуючи одне одного. Все допитувалися у Докії, чому не сказала раніше. А донька їм відповідала, що вони і без неї все гарно владнали, майбутнім дітей розпорядилися. А Івана близько не підпускали, що й поговорити не можна було. Минув рік. Хлопчик вже дріботів ніжками, тож його в хаті годі було втримати. Зять інколи навідувався до тестя з тещею, але завжди з дружиною і донькою. І то більше на гостину. Зрозуміло, побачив, як хлопчик на нього схожий. Це ж треба, подейкували люди в селі. Дочка не схожа, а Докиїн син вилитий Іван. Не один парубок до Докії залицявся, навіть свататися приходили, але всім відмовляла. Люди перешіптувалися, чого вона чекає. Не зупиняє хлопців те, що з дитиною, а вона ще й носом крутить. А Варка приховувала від батьків, що немає й життя з Іваном. Чоловік, як вперше побачив сина, то весь перемінився і говорить, що жити з нею не бажає, бо, бачте, не люба вона йому. Ще трохи батьків побоїться своїх, а коли їх немає вдома, то постійно ображає, вже й терпіти не сила. Але мовчить молодиця, сама винна. Часто заздрила сестрі, задивлялася на її коханого, спокусила його, тож тепер думає. Адже сильна була у нього з сестрою любов. А от у неї з Іваном справжніх почуттів немає. Ото тільки що одружилися. Так, він їй подобався, та й заміж хотілось, тож і пристала на батьківську пропозицію. А тепер не може допустити, щоб Іван її покинув, бо він вже їй сказав, що, мовляв, живи де хочеш, чи зі своїми батьками, чи з моїми, а він щойно порозуміється з Докією, піде жити разом з нею і сином у бабину хату. От тільки питання, як йому порозумітися, бо знає, що саме його вина у тому, що зрадив кохану. Тож одного дня, відкинувши сором, попрямував Іван до хати, де жила Докія з чіткою метою. Спочатку порозмовляв з батьками, точніше сказати, і слова не дав їм сказати. Лише, підвищивши голос, повідомив, що йде від Варки, а доньці буде допомагати, бо це його дитина. Потім довго говорив з Докією, бавився із сином, не спускаючи його з колін. Молода жінка тільки й чекала цієї миті. Тільки ти і ніхто інший, шепотіли її вуста.
Наступного дня перебралися жити до бабиної хати. Довго не одружувалися, не вінчалися. Варка, треба сказати, норовлива була, не давала Іванові згоди на розлучення. Тож молоді просто жили, наздоганяючи згаяне. Варвара одразу перейшла жити до батьківської хати, а через деякий час прийшов до неї свататися вдівець. А він так їй колись подобався, тож і хвилини не роздумувала, погодилась. Забрав Петро її з дитиною до своєї хати. Зразу ж і розлучитися з Іваном захотіла, тож одружилися сестри майже одночасно. Напевно, не її доля був Іван, а сестри, бо Варка жодного разу за ним і не пожалкувала. Невдовзі народилося у Варвари і Петра двоє дітей, а Докійка з Іваном дійсно віднайшли родинний затишок, не могли намилуватися, налюбуватися одне одним. Своє кохання, справжнє і єдине, пронесли через усе життя, передавши щирість почуттів сину і двом донькам.